Ну і так само про безпеку в Чорному морі. Чорноморська ініціатива, про це теж говорить Кремль, має набути чинності після зняття санкцій з Россільхозбанку, інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій з міжнародної торгівлі продовольством, зокрема рибопродукцією і добривами. Ну і ще треба росіянам підключення до системи SWIFT і відкриття необхідних кореспондентських рахунків. Як то кажуть, все і великою ложкою хоче Кремль. Про це починаємо говорити в студії. Володимир Ар'єв, народний депутат, «Європейська солідарність». Ну як сприймати такі планки Кремля? Це вже офіційний документ, про який домовилися? Тобто як?
Ну, власне, те, що робить Кремль, мені абсолютно зрозуміло, тому що ніяких мирних перемовин вони не хочуть. Вони хочуть так певним чином гратися з Трампом. А вони, напевно, роблять, ну, досить успішно, поки що.
Угу.
Маніпулюють ним і, як в принципі, і всі американською адміністрацією. А те, що Росія не хоче домовлятися, свідчить одна річ. Є один простий принцип в дипломатії. Все, що сказано до слова «але», не має ніякого значення.
Угу.
От що робить зараз Росія? Вона завжди. Ми погоджуємося на перемир'я, але дайте нам, будь ласка, гарантії, дайте нам, ну так було раніше.
Але.
Зараз ми погоджуємося на те, щоб в Чорному морі все було добре. Але і от виставляють список того, що вони вимагають, а список, який вони вимагають, це чітко, абсолютно видно, що це зняття санкцій.
Угу.
Тобто вони не припиняють війну, вони нічого нікому не обіцяють, але санкції знімайте вже. Ось така історія, і при цьому вони ще будуть намагатися повісити все це на Україну. Поки Трамп, я думаю, буде намагатися якимось чином проводити цю політику, але є час 100 днів, які американський президент обіцяв, да, що він спливне.
Спливає.
Я думаю, що Трамп, який дуже хоче мати Росію на стороні Сполучених Штатів Америки у боротьбі проти Китаю, він буде намагатися, можливо, трошки продовжити цей час. Він буде вже розуміти, що його дурять, але буде намагатися, ну, от ще хоч трошечки, можливо, хоч ще щось вийде з цього витиснути. В результаті ні мирних перемовин успішних не буде. І ні Росію від Китаю він не відірве, тому що я про це завжди говорю, це мертвонароджена ідея, яка була розроблена в Heritage Foundation в загальному плані 2025, по якому іде повністю адміністрація Трампа. Цей план, він оприлюднений, він стосується і внутрішньої політики, і зовнішньої, політики, міграційної, абсолютно все. От вони повністю зараз ідуть по ньому в Білому домі. Але Китай і Росія, вони пов'язані кров'ю. І ця кров, це українська кров. Чому? Бо за 2 тижні до вторгнення в Україну Москва, власне, Путін і Сі Цзіньпін підписали документ, великий і глобальний документ, який свідчив про наміри цих двох сторін лідирувати у зміні світового порядку.
Угу.
Пам'ятаєте, да, Пекінська декларація, зміна світового порядку і фактично створення багатополярного світу.
Так.
Це раз. Друге.
І от вони цей документ і виконують.
От вони виконують, мало того, на превеликий жаль, адміністрація Трампа у своєму бажанні розірвати, вона їм допомагає, тому що Росія зараз використовує Америку, американські потуги для того, щоб підірвати довіру до Сполучених Штатів між всіма їхніми партнерами.
Угу.
Тому що Америка ніколи не стане для Росії надійним партнером, хоча б через те, що Росія – це диктатура, так само, як і Китай. І, ну,
Ну, Америка десь уже теж туди підсувається ближче до диктаторських замашок.
поки що ні, але
Я не хочу стверджувати це от прямо зараз, але
замашки – це одна річ, але стійкість системи, ми побачимо дійсно, чи вона готова витримати всю цю історію.
угу.
Можливо, ну, я тут уже нічого прогнозувати не беруся. Зараз світ такий, що сьогодні одна історія, завтра абсолютно інша. Але все ж таки, я не думаю, що Трампу вдасться скасувати вибори. І, зокрема, вибори через 4 роки, які свідчать, так, наступного президента.
Наступного президента через 4 роки.
Мало того, це цикл американський 4 роки, великий, але малий 2 роки, тому що за 2 роки відбудуться вибори до американського конгресу. Вже за 2, менше ніж за 2 роки, восени до наступного року це відбудеться.
Угу.
Вибори в Конгрес. Весь Конгрес, нижня палата буде переобрана. І частина, третина Сенату. Тому ми не знаємо, яка буде конфігурація, і це, можливо, буде...
Головне, щоб за ці 2 роки світова стабільність збереглася, м'яко кажучи.
Абсолютно, але при цьому Росії такий партнер не потрібен. Вони сьогодні з Трампом домовились, завтра хтось прийшов інший, з яким ця домовленість не працює. Тому наша мета зараз на цих перемовинах, я закінчу, лише довести чим швидше Трампу, і його адміністрація, що їх водять за ніс. Для Трампа це буде, ну, от, щоб вони це зрозуміли і зрозуміли, що з Росією інакше, ніж силою, неможливо. І для цього наші делегації, яка проводить перемовини з Сполученими Штатами, має бути суттєво посилена тими, хто знає трампівську адміністрацію, кому вони можуть довіряти і з ким вони зможуть спілкуватися на рівних. Таких людей поки що в нинішній переговорній групі з українського боку, ті, хто спілкується сьогодні з американцями, таких людей немає.
Я лише хочу додати своє спостереження, що мені здається, те, що озвучила сьогодні Росія, це слабкі місця, в яких вона зізнається. Вона зізнається, що Україна має переваги в Чорному морі і Росія потерпає там. Україна, по-перше, має переваги в зерновому коридорі, це було відстояно, ми пам'ятаємо, як це відбувалося. І в воєнному плані, так само в Чорному морі Україна має переваги, і фактично російський флот, можна сказати, передислокували з Криму кудись у більш безпечне місце.
Його загнали, його загнали.
Загнали. Це перша позиція. Друга позиція щодо ударів по енергетиці. Росія зізнається, що вони потерпають від ударів по енергетиці.
Саме так.
Тобто це теж їхнє слабке місце. Ну і третє, звісно, санкції. Вони їм дуже неприємні. І саме тому все впирається в цей перелік зняття санкцій. Санкції отак не знімаються. По-перше, 14 пакетів – це від Європейського Союзу. Це Сполучені Штати на це не впливають. А по-друге, сам Трамп може розписом пера зняти санкції?
Ну, у нього поки що є більшість в палатах, так, організувати це може, але якщо він буде знімати санкції без гарантій будь-яких з боку Російської Федерації, а їхні гарантії, ми самі розуміємо, варті небагато, то і це буде просто фактично потакання шантажу.
Тобто може поки що. Угу.
А це не робить точно America Great Again. Да?
Угу.
Точно Америку сильнішою ця історія не робить. І загалом те, що зараз відбувається, фактично йде перемовини в рамках того, що на сьогоднішній день дійсно, ви правильно зауважили, в інтересах Російської Федерації. Нам потрібно сьогодні удари, от як говорили про те, що не бити по енергетичній інфраструктурі, а у мене питання:
Нас 3 роки лупашать по енергетичній інфраструктурі.
а по цивільній інфраструктурі можна, виходить, бити?
Угу.
Ну, тобто, напевно, треба говорити не про те, щоб взагалі, не про конкретні об'єкти, а про те, що за межами лінії фронту давайте ми зупиняємо будь-який вогонь. І це стосується в тому числі будь-якої інфраструктури. Тобто це от тоді ми переходимо до теми використання певних видів зброї. Тобто, напевно, тоді треба вводити мораторій на використання ракет середньої дальності.
На використання безпілотних літальних апаратів, які можуть літати на певну дальність.
Угу.
Тобто ми маємо тоді домовлятися вже про це.
Ну, просто забезпечити чисте небо.
Забезпечити чисте небо, абсолютно.
Забезпечити чисте небо, так.
І якщо, але це має бути забезпечено обома сторонами і контролюватися. Головне – контролюватися. Контроль може здійснювати третя сторона, зокрема, американські супутники можуть стежити і показувати, що відбувається.
Угу.
Але ми сьогодні говоримо про перемовини ведуться лише в тій частині, дійсно, які вигідні Російській Федерації. І поки що українській переговорній групі не вдалося зламати, переламати цю тенденцію.
Так, почали про санкції проти Росії, тепер давайте поговоримо про інші санкції. Внутрішньоукраїнські, я би так назвала. 13 лютого Зеленський запровадив санкції проти 5 українських бізнесменів і політиків, зокрема серед них і Петро Порошенко. От, власне кажучи, з 13 лютого по 25 березня пройшло чимало часу. Що змінилося?
Насправді ми не можемо навіть отримати відповіді зараз, а взагалі які були підстави для санкцій.
Угу.
Нам нещодавно ми сходили з колегами до фінансового моніторингу, бо, як нам заявляв президент Зеленський, що ці санкції на підставі інформації від фінмоніторингу, від якої всі здригнуться. Але у фінансовому моніторингу вийшов, нам сказали, що вийшов директор юридичного департаменту, який сказав, що він взагалі нічого про це не знає.
Ніхто не здригнувся.
І що інформація, яка передавалася до Кабінету міністрів, а потім на підставі цього Кабінет міністрів вже голосував для того, щоб передати це все на Раду національної безпеки і оборони в РНБО, то виявляється, що фінмоніторинг не мав права передавати це в Кабінет міністрів.
В РНБО?
Насправді фінмоніторинг за законом може передавати цю інформацію виключно правоохоронним органам для проведення слідства. Якщо інформація передається іншим структурам, політичним, то це підстава взагалі для того, щоб фінансовий моніторинг як фактично інституцію фінансової розвідки виключили зі світового Едмондського клубу, як це сталося, наприклад, із Колумбією. З Колумбією минулого року саме це сталося, коли місцева фінансова розвідка передала інформацію про інших, про третіх осіб президенту країни, яку той використав у своїй політичній діяльності.
Угу.
З Едмондського клубу їх викинули, Колумбію. Україна фактично зараз опинилася на цьому шляху, але ми не розуміємо, і всю цю інформацію засекретили раптом.
На цьому шляху.
Тобто ми вже ніхто не вжахнеться, як сказав Зеленський, а Зеленський збрехав, значить, в черговий раз.
І ми опинилися в ситуації, коли вони зрозуміли всі негативні наслідки для України і швидко почали здавати назад.
Це про ту його заяву, яку він зробив біля Хмельницької АЕС. Я правильно пам'ятаю, коли він говорив, що нададуть таку інформацію, що всі вжахнуться.
Так, саме тоді, коли, да.
От. Ну що ж, я так розумію, що було зібрано 145 тисяч підписів українців на підтримку скасування санкцій. І от «Європейська солідарність» носилася з цими підписами, і в Верховну Раду сьогодні прийшли з ними, і, значить, в громадську приймальню при Офісі президента. І ці підписи от якось треба реалізувати в якийсь інший якісний процес. І в який же ж процес інший якісний вони будуть реалізовані?
Це підписи, це просто ми демонструємо те, що люди не сприймають це, то, що були застосовані незаконні санкції проти Порошенка, бо проти громадянина України можуть застосувати санкції лише у разі доказів його терористичної діяльності.
І якщо він втік за кордон при цьому.
А якщо він завдає небезпеки саме українській державі, не будучи при цьому досяжним для українських правоохоронних органів. Жодної підстави немає, а терористом Порошенка визнавали тільки на підставі даних російського фінмоніторингу у Російській Федерації.
Угу.
Тобто Зеленський сьогодні фактично зробив копію того, що зробили у Москві. Дивно, правда? Ну, мені, наприклад, це дуже дивно. Але ми намагалися передати в Офіс президента, там, звісно, забарикадувалися, ніхто не виходив звідти. Сьогодні віднесли на пошту, але найголовніше це для того, щоб показати там, що українці не сприймають цю історію. Дійсно, вони не сприйняли цю історію, більшість з них як правову історію, а як те, що має правове підґрунтя, а лише як політичну боротьбу. Але ми сьогодні зараз, найголовніше наше завдання сьогодні – зібрати матеріали для суду.
Угу.
Тому що цей указ оскаржений у Верховному суді, бо укази президента оскаржуються у Верховному суді. І я, наприклад, написав дуже запит до Ради національної безпеки і оборони щодо надання інформації, щодо того, що там робилося із цим указом, коли там були неточні дані, потім його забирали, потім щось підчищали, потім знову перепідписували. Тобто ми будемо кожну підставу правову використовувати у суді. А до 1 квітня Рада національної безпеки і оборони зобов'язана надати відповідь на цей запит. От побачимо, що вони нададуть, але поки що зібрано достатньо інформації для того, щоб в правовій площині було прийнято абсолютно законне рішення про скасування указу президента щодо санкцій проти Петра Порошенка.
Я хочу зрозуміти, а якщо РНБО не надасть роз'яснень? Я до чого веду? В державі створений механізм, коли порушуються всі правила. Ну, тобто є електронна петиція щодо зняття санкцій, за яку люди мають голосувати, а ми її не зареєструємо. От візьмемо, не зареєструємо, і все. Ну, а що ви нам зробите? От РНБО має б такі дії вчинити, а воно візьме і не зробить. Ну, от як бути?
От ну, це можливо, звичайно, що вони отак от візьмуть і зроблять. Але зараз ми під мікроскопом у наших європейських партнерів. Ми зараз, у нас єдиний вихід для того, щоб зберегти Україну, це рухатися до Європейського Союзу. Зараз починаються перемовини про вступ до Європейського Союзу по цілих напрямках.
Угу.
І напрямок фундаментальних принципів – це дотримання прав і свободу, зокрема і опозиції. Це judicial system, тобто судова система, правова система. Якщо ми це все буде показуватися, а це буде, ясна річ, в публічній площині, що Рада національної безпеки і оборони, вона відмовляється надавати законно запитану народними депутатами інформацію, яка має суттєве значення, тому що ці санкції призвели до того, що, зокрема, Збройні сили України постраждають від нестачі допомоги.
Угу.
А Порошенко і його фонд це були одними із найбільших донорів для збройних, приватних донорів для Збройних сил України. Тобто це вплив безпосередньо на обороноздатність і досить серйозний вплив. Тому вони мають надати це. Якщо вони не нададуть це, ми будемо вирішувати, звичайно, про притягнення відповідальності секретаря РНБО в юридичній площині. Ми це так залишати просто не будемо. Але найголовніше, що якщо за цим кейсом, за санкціями проти Порошенка, дуже уважно стежить Європейський Союз. І якщо влада буде робити незаконні дії в процесі правовому, то тоді це буде серйозно позначатися на Україні. Зокрема, я думаю, що будуть сигнали із Брюсселя і досить серйозні про те, що люди, ви, будь ласка, покажіть нам, що ви готові довести що свою правоту, а не просто так, я не хочу, то чому? А тому що гладіолус. Да?
А тому що гладіолус, так.
Ну, от, але що так з європейською системою не спрацює.
От я те, що я читаю зараз, я розумію, санкції, є інформація, що там фактично за кожним членом Європейської солідарності ведеться спостереження. Тиснуть на колишнього водія Петра Порошенка, намагаються щось визнати у колишнього охоронця Петра Порошенка. Ну, відбуваються якісь абсурдні речі, і мова йде про те, що і на родини тиснуть, так.
І на родини тиснуть.
От, власне кажучи, мова йде про те, що починається цей неприємний етап політичної боротьби, десь там маяком світить в кінці вибори, невідомо, як вони мають відбуватися.
Чи готові ви до плану Б, коли лідера Європейської солідарності в якомусь вигляді відсторонять від процесу політичного?
Його на даний момент уже відсторонили фактично від цього процесу, тому що санкції передбачають, що він не може зареєструватися жодним кандидатом взагалі навіть у сільраду. Перепрошую, це факт.
А, отак.
І я думаю, що це буде тоді питання розглядатися вже поза межами української юрисдикції, якщо українська правова система не зможе дати на це притомної відповіді. Інструменти для цього є. Але мені все це дійсно нагадує, я дуже добре пам'ятаю і 2003 рік, і 2012, і 2013 роки, часи Кучми і часи Януковича. Ми фактично зараз в них повертаємося. Тільки у нас є ще така річ, як війна. І тому ми зараз, Європейська солідарність, зв'язані тим, що все ж таки питання номер один – це оборона, і підривати країну якимись акціями протесту зараз це, ну, було б насправді безвідповідально, бо саме цим скористається ворог. А ми маємо розуміти, що ворог у нас один, і ворог цей в Кремлі. Не в Білому домі, не в інших домах, але ворог головний у нас в Кремлі. Але ми будемо, це дуже складне завдання для нас пройти по лезу.
Угу.
І я думаю, що нашого дипломатичного і політичного досвіду вистачить для того, щоб і зберегти країну, і позбавити її і від зовнішніх, і від внутрішніх ворогів, і відстояти закон.
Дякую за цю позицію. Головне, щоб наша влада теж розуміла, що ворог у нас в Кремлі і не шукала його всередині країни. Вірніше, шукала, але дійсно тих кремлівських ворогів, які працюють всередині країни. Володимир Ар'єв був в цій частині інформаційного марафону. Друзі.